За широким столом зі смаколиками та чаєм. Так по-домашньому в міській бібліотеці мер Ірпеня Олександр Маркушин зустрівся з людьми, яких єднає спільна біда – родинами загиблих воїнів, щоб обговорити їхні нагальні потреби, гуманітарну і фінансову допомогу та відповісти на питання, які їм найбільше болять. Так, десятирічний син загиблого ірпінського захисника Ігоря Кротких Савелій турбується про пам'ять тата-героя.
Буде е, і вулиця в честь бать...
І обеліск. І обеліск.
батька і обеліск.
У нас буде е, загалом одна вулиця Героїв. Ну, ми, з- ми з- пропонуємо в цьому році якусь концепцію.
Говорили і про статус учасника бойових дій, пільги, ремонт пошкоджених осель та багато іншого. У кожного з цих людей своя історія і свій біль. Сім'я Дубик втратила єдиного двадцятичотирирічного сина на початку квітня двадцять другого року, не дочекавшись його весілля восени.
Звичайно, що біль втрати ну, ніяк не, не пережити і не це, але ну, він для нас герой. І ми, ми дуже пишаємося ним.
Марина Колєснікова поховала найближчу людину вагітною. Її чоловік Анатолій Колєсніков, заступник начальника муніципальної варти Ірпеня, учасник тероборони, загинув, захищаючи Ірпінь від російської навали. Розповідає, донечку назвала Вікторією, бо так він хотів.
Тато вибрав ім'я ще задовго до війни. І тепер це сенс життя, який примушує кожного дня посміхатися і вставати з ліжка, щось робити, тому що є для кого, заради кого жити.
Не втрачає сенс життя і Ольга Олександрівна Ренкун. Її єдиний син Володимир Ренкун загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайському котлі. Жінка каже, такий біль час не лікує, але вона знаходить сили радіти, бо має єдину онуку, яка дуже схожа на свого тата.
Ну, зараз багато жінок, яких теж настигла така участь, на жаль. Ну, що робити? Війна. Але треба жити. Треба надіятися на перемогу, вірити в неї. І я вірю, що ми переможемо.
На жаль, в Ірпінській громаді вже п'ятдесят сім родин, які протягом останніх восьми років втратили на війні найрідніших. Міська влада постійно підтримує їх та допомагає відчувати, що вони не самі.
Я і моя команда так само буде працювати двадцять чотири на сім і допомагати цим родинам, бо це вже і наші родини. Е, Їхні чоловіки, сини віддали найдорожче своє життя заради Ірпеня, заради України, заради нас з вами. І наш обов'язок їм максимально допомагати. Ці хлопці для нас герої, їхні родини – це для нас пріоритет.
Координують роботу з родинами загиблих директорка територіального центру соціального обслуговування Діана Бондар і депутат Ірпінської міської ради, заступник директора Ірпінського міського центру первинної медико-санітарної допомоги зі зв'язків із громадськістю Антон Головенко.
Ми розуміємо, наскільки зараз важливо підтримати цих людей, Ми розуміємо, що е, вони повинні отримувати якісну допомогу. Максимально докладемось до того, щоб вони відчували нашу підтримку.